Вітаю нація, вітаю вільні. Сьогодні е, хочу поговорити на одну дуже важливу тему е, про те, наскільки це погані будь-які прояви агресії, приниження гідності або інші форми геноциду за расовою, релігійною, етнічною, наприклад, ознакою. Тобто будь-які прояви, як сьогодні це називається, наприклад, антисемітизму або антиукраїнства в загальному сенсі, коли ми говоримо про Україну, ми маємо з вами розуміти, що на українській землі сьогодні живуть віряни різних сповідань, від прадавніх, абсолютно притаманних, аутентичних для української, українського літопису, для українського соціуму, скажімо так, соціуму цієї землі, тобто є притаманні сповідання. Є роди, які формувались декілька тисячоріч на українській землі, є етні, етноси, які теж дуже довго формуються на українській землі, сторіччями, наприклад. І кожного разу будь-яка спроба дискредитувати або принижувати гідність, або принижувати потенціал того чи іншого українського роду, того чи іншого українського сповідання, того чи іншого українського етносу, це погано, і це, а вже ж, якщо не сам геноцид, то вже дуже близько до геноциду. Тобто це вже такі от прояви агресії. І антисемітизм на українській землі як маленька частинка антиукраїнства, тому що український народ – це люди, з, які належать до рідних, різних етносів, або, як писали, користувалися в дев'яностих роках минулого сторіччя і навіть другого тисячоріччя минулого тисячоріччя, це називалось національності. Це сьогодні вже думка, філософська думка, наукова думка. Вони крокують вперед, і вже зрозуміло, що фраза «національність» є російського, радянського походження, пробачте, і вона не пояснює тему розмови, і сьогодні коректніше говорити про етнічність. І таким чином, коли ми говоримо про людей різних національностей як складових українського народу, нам слід говорити про те, що мова йде в даному випадку про людей різного етнічного походження. Незалежно від сповідання, незалежно від етнічного походження, якщо ці люди усвідомили себе єдиною національною групою український народ, то вони підлягають захисту, взаємозахисту, взаємопідтримці і будь-які агресивні технології, які руйнують цілісність і консолідованість національної групи український народ, це погано, незалежно, чи це антикримство, чи це антисемітизм, чи це будь-який інший прояв анти, антигрецтво, наприклад, антинімецтво в складі антиукраїнства. Все це є прояви геноциду, спроби зруйнувати цілісність національної групи український народ, спроби дискредитувати національні прагнення українського народу, спробувати дискредитувати і знищити е, діяльність української національної групи український народ, спрямовану на встановлення своєї держави на українській землі. І е, такою технологією, яка використовується сьогодні на українській землі, є націонал-сіонізм. Е, тобто е, особливі організації людей, їх не знаю чому, це помилково вважати їх єврейськими організаціями або, наприклад, юдейськими організаціями. Я постійно там, де можу, пояснюю різницю і кажу, що сіоністи – це далеко не завжди євреї, в більшості випадків вони навіть не дотримуються єврейської традиції, вони іноді навіть не знають ні ідішу, ні івриту, їм не цікава історія єврейського етносу. Вони в синагогу ходять не для того, щоб молитися, а для перетворюють синагоги на центри прийняття сіоністських рішень, орденських рішень. І я знаю достатньо багато євреїв, які говорять про те, що вони юдеї, але не можуть відвідувати синагогу, бо надмірна заполітизованість синагоги, спроба кожного разу на них впливати, вони сприймаються як акти агресії. І вони вирішили, що їм нема чого робити в таких синагогах, в яких юдаїзм програв сіонізму. Ви можете поставити цей запит в гуглі «сіонізм проти юдаїзму» і подивитися, що це дійсно існує така величезна проблема.
Бо чистий юдаїзм, він космополітичний, він не має якихось національних прагнень, і фактично мати національні прагнення в юдаїзмі це заборонено. Таким чином, спроба заполітизувати релігійне сповідання викликає різні проблеми. В, на початку минулого сторіччя, коли націонал-сіонізм взяв курс на побудову власної держави, вони навіть пожертвували величезною кількістю приналежних до різних народів людей, які сповідували юдаїзм. Я навмисно кажу саме в такому ключі, тому що в Німеччині звичайні німці, які сповідували юдаїзм і не вважали себе євреями, вони вважали себе етнічними німцями, вони служили в Вермахті, вони займали найвищі посади в Німеччині Гітлера. А ті євреї, ну ті юдеї, скажімо, німецькі юдеї, які визначились як євреї, як потенціал вже ізраїльської нації, тоді ще не було ізраїльська нація, хай буде палестинська нація, і готові були будувати нову державу, вони не вважали німців, юдеїв євреями, вони казали, що це зрадники, що це гітлерівці і так далі. І фактично вони розкололи німецький юдаїзм на е, протиборствуючі частини, протидіючі частини. І на прикладі Німеччини ми побачили, наскільки націонал-сіонізм може бути жорстоким і наскільки він фактично є людожерською технологією. А вже ж, якщо ми не говоримо про Ізраїль. Тому що якщо ми говоримо про Ізраїль, то націонал-сіонізм є особливою філософською доктриною, яка дозволяє побудувати на землі Ізраїля прихисток, оселі і прихисток єврейського народу, як вони це говорять. В той же самий момент ізраїльський народ, він теж багатоетнічний, там є представники різних етносів, різних сповідань, там є церкви, там є синагоги, там є буддийські храми. Всі ці люди, тим не менш, вважають себе єдиним ізраїльським народом, але сповідують єдину національну доктрину – сіонізм. В Ізраїлі це абсолютно логічно, абсолютно правильно, абсолютно законно. Проте, якщо ми говоримо про е, інші землі, інші держави, то е, така е, національна ідеологія, яка протистоїть Національна ідеологія, яка протистоїть е, аутентичним для цих земель е, націоналізмам. Це погано, вона руйнує консолідацію місцевого націоналізму і фактично руйнує національний імунітет землі жертви, народу жертви. Повторюю ще раз, що мова йде про національний рух, а не про етнічний або релігійний. Тому що, як, якщо ми говоримо про євреїв, то на українській землі євреї живуть, точніше, юдеї живуть дуже давно. Частина юдеїв усвідомили себе в культурно-історичній традиції, називають себе євреями. Караїми, наприклад, не називають себе євреями, вони караїми, хоча теж юдеї. Також існують євреї, які не є юдеями, а вони сповідують християнство, наприклад, або є атеїстами. Тобто не можна назвати, що це однорідне середовище. Євреї, юдеї, навіть нащадки хазарських племен, наприклад. Більшість з них усвідомили себе потенціалом на українській землі української нації. Вони захищають українську землю разом з іншими етносами, в тому рахунку з етносами української мовної групи, і, відповідно, вони вважають себе українськими націоналістами та сповідують ідеологію українства як національну доктрину. Вони теж вважають, що Україна – це оселя і прихисток, але тепер українського народу. І разом з іншими етносами українського народу захищають українську землю від будь-якої форми агресії. І поки що вони не усвідомлюють, але їм вже сьогодні доводиться протистояти такій антиукраїнській технології, як е, націонал-сіонізм на українській землі. Ця технологія не розглядає Україну як оселю і прихисток для українського народу, вона розглядає Україну як майданчик, як концесію, де будь-який інший орден, якщо він достатньо агресивний, може харчуватися, може розколювати суспільство, може не дозволяти державотворчі процеси, може зберігати антиукраїнські державні процеси. І тепер я поступово переходжу до головної мети цієї промови. На українській землі, мабуть, вже Ну, навіть люди з синдромом Даннінга-Крюгера вже переконалися в тому, що на українській землі, по-перше, є держава, по-друге, що це ця держава є Українська Радянська Соціалістична Республіка. Про це говорить Сергій Кислиця з трибуни Організації Об'єднаних Націй. Про це говорять всі документи. Більше немає блогерів, які сумніваються в тому, що на українській землі існує і держава Українська ер ес ер, перейменована на Україну, і в стадії державного переходу, як держава-претендент, як держава-наступник, інша держава, яка повністю відповідає Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Республіка Україна. Можна скільки завгодно сперечатися навколо претензій обох цих держав на право державності на українській землі. Можна говорити про те, скільки перспектив у того чи іншого проекту. От. Но в той же самий момент неможливо сказати, що хоч хтось із блогерів сьогодні сумнівається в наявності держави на українській землі. Ця тема вважалась довгий час вичерпаною. І от сьогодні я побачив відео людини, яку я знав як Азраеля Шнеєрсона. От, ну він виступає під іншим іменем, Назар, ну, можливо, так йому приємніше, під іншим прізвищем. І пейси, в нього всього один пейс, він позаду, але він є. Ну, це вже зараз не важливо. Важливо про інше. Важливо про те, що націонал-сіоністський проект Українська ер ес ер, а він дійсно є антиукраїнським, він дійсно є антисемітським, тому що дуже багато євреїв загинули в ході становлення Радянської Республіки на українській землі. Але ніхто з сіоністів не постраждав, незалежно від того, чи були ці сіоністи євреями, ні не були. Частина з них тільки видавали себе за євреїв, тільки видавали себе за юдеїв. В той самий момент вони не дотримувались культури, не ходили ні в які синагоги. Вони, вони потім будували ці синагоги, тому що їм сказали, що це класний проект прикриття. Якщо ти прикриваєшся антисемітизмом, ти можеш робити все, що завгодно, і тобі за це нічого не буде. Так от, сіоністи, вони ретельно плекають українську ер ес ер на українській землі. Вони говорять, що це найкраща форма концесії і саме збереження проєкту Українська ер ес ер на українській землі дозволяє заблокувати спроби українського народу встановити власну державність на українській землі. Їх не цікавить, скільки ще євреїв і юдеїв загинуть в ході збереження Української ер ес ер на українській землі. Їх не цікавить, скільки їх втечуть з української землі і будуть змушені шукати десь в інших землях для себе нову долю. Я пам'ятаю дев'яності роки, як євреї бігли в Ізраїль, думали, що з України, думали, що там їх просто зустрінуть, там і все буде дуже добре. Ну, з'ясувалося, що це вони тут євреї, а в Ізраїлі вони русські і українці. І їм доводилось там помикатись по цій землі Палестини, а потім повертатися на українську землю, бо тут в них все ж таки було більше перспектив і більше можливостей. Не приживаються українські євреї ні в яких інших землях, тому що їм треба нарешті все-таки усвідомити себе українцями і не микатись, не бігати по інших землях. От і Азраель, я забуваю, що його треба тепер називати іншим ім'ям, Назар, він теж не хоче їхати на якісь ті землі, йому дуже добре тут, він є хранителем Української ер ес ер, і він сьогодні розразився відео, я прикріпив це відео, бо мені навіть було образливо, що при сорока тисячах підписників, всього там було там шістсот чи сімсот переглядів, щось таке. Я подумав, що треба запропонувати ще своїй аудиторії подивитися цей дуже дивний ролик. Чим же він дивний? Він дивний тим, що е, вже померла концепція про те, що начебто є е, якісь там в українському суспільстві є сумніви в наявності державності на українській землі. От він про це говорить, він посилається, називає два прізвища, одне з них моє прізвище, друге прізвище Ріми Білоцерківської. І це дуже дивно, тому що Ріма Білоцерківська ніколи не сумнівалася в наявності Української ер ес ер і в тому, що Українська ер ес ер має право претендувати на подальше існування на українській землі. Вона є адептом Української ер ес ер, но адептом, який хоче е, забрати у націонал-сіоністів Українську ер ес ер і передати її особливій спільноті, національній групі народ України. Тобто, за ознакою того, що Римма Білоцерківська хоче забрати Українську ер ес ер у націонал-сіоністів і передати її народу України, мабуть, вона потрапила в вороги в очах Назара. А друга людина – це я, і, мабуть, тому, що я хочу забрати у націонал-сіоністів право державності на українській землі, тих, які будували Радянську Республіку, на Українську Радянську Республіку, тих, хто винищували всі етноси і всі сповідання на українській землі тільки за те, що вони хотіли українську самостійну соборну державу, тільки за це відбувалося знищення, і ті ж самі євреї для сіоністів вже не були євреями, вони вже для них були українцями, їх так само розкулачували, так само відправляли на, даль... на Далекий Схід будувати в Біробіджані єврейський автономний округ. Це все теж було при Сталіні. Чомусь, я не знаю, чому євреї не... Ну, от, ну як, сіоністам, а вже, а вже ж це воно не потрібно, але є євреї, є юдеї, і вони теж могли би говорити про те, що існувала така депортація з українських земель євреїв, яких депортували єврейський автономний округ Біробіджан, з столицею Біробіджаном подалі від цивілізації. Це теж було людожерство, проявлене людожерство, і так само, як етнічний українець Хрущов, етнічний українець Петровський знищували етнічних українців, фактично своїх соплемінників винищували, так само і етнічні, начебто етнічні, з етнічним походженням євреї, сіоністи з задоволенням знищували своїх соплемінників, євреїв, там, своїх співвірян, юдеїв, без усяких проблем. Тому я хочу сказати і запевняю вас, а, да, я, головна ж тема, да, правильно? Так от, що говорить е, Назар? Він говорить, що Балахнін і Білоцерківська – це ті люди, які е, намагаються поставити під сумнів державність е, України. Там е, багато емоцій, жодного документу. Ну, а вже ж, е, у цієї людини, наскільки я пам'ятаю, юридична освіта є. І, мабуть, достатньо складно людині з юридичною освітою спробувати уникнути будь-якої доказової бази, а діяти виключно за гебістською технікою гнилої сільотки, коли просто ти маєш демонструвати агресію і е, на підставі цієї агресії, агресії очерняти е, своїх співрозмовників. От Подивиться хтось Назара, подивиться хтось Назара і скаже собі, а, так а що ж таке виходить, що Балахнін сумнівається в наявності державності? Це той самий Балахнін, який вчора чітко сказав на українській землі, в своєму етері вчора сказав, на українській землі продовжує своє, своє існування органи Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка присутня в Організації Об'єднаних Націй. І замінити ці органи мають нові органи, які відповідно до закону про правонаступництво мають бути утворені на підставі нової Конституції, і має бути прийнята окрема резолюція Організації Об'єднаних Націй по заміні держави-представника на українській землі. Для людини з юридичною освітою, мабуть, ця теза, вона настільки доказова, що він хоче обійти будь-який, будь-який документ і намагається говорити про те, що ось він декоративний український націоналіст, а це декоративний український націоналізм, бо я вважаю будь-який український націоналізм декоративним, якщо він не будує і не прагне побудувати українську соборну самостійну державу. І от Назар, він в своїй промові очерняє діяльність адептки Української Р С Р Ріми Білоцерківської і адепта Республіки Україна, вже нової держави, Анатолія Балахніна, бездоказово і просто за рахунок емоцій. Вони там використовують такі е, особливі українські слова, як бздура. Е, ну, бздурні можуть використовувати слово бздура, не використовуючи ніяку доказову базу. Бо головне, головне знову підняти з лайна тему наявності держави на українській землі. Ніхто з блогерів більше в цьому не сумнівається. Всі вже розібралися, що в ЮПІК зареєстровані тільки органи, залишкові органи від Української Р С Р. А спроба зареєструвати державу, де ж це реєструється держава? А ну скажіть мені, де реєструються держави, як не в Організації Об'єднаних Націй, в яку можна зайти і поди... і оці два, дві, двоє людей, які претендують на е, легітимність своєї думки, на те, щоб їх почули, вони, а вже ж, вони навіть ставлять дуже розумне запитання. А як же ж визнається держава? І самі собі говорять, тихо-тихо, тс, ми зараз випадково можемо згадати про конвенцію Монтевідео, на яких ознаках, чотири ознаки держави. І тоді нам доведеться сказати, що дійсно існує поняття державного переходу, і дійсно доведеться сказати, що сьогодні на українській землі та Україна, яку зберігає націонал-сіонізм е- ще той печерний націонал-сіонізм зберігає, це Українська Радянська Соціалістична Республіка, та, яка більше не має свого чинного основного закону. Так от, підкреслюю, діяльність подібних декоративних українських націоналістів, які хочуть зберегти підпорядковану Кремлю Українську Р С Р на українській землі, це прояв антиукраїнства, і в складі антиукраїнства це прояв антисемітизму. Тому що, шановні євреї, шановні юдеї, вашими життями, вашими статками сіоністи прикриваються в своїй людожерській діяльності. Я все чекаю і не можу дочекатися, поки, коли не тільки Ходос буде про це говорити, не тільки Беркут буде на це натякати. Я чекаю, коли м, своєрідна революція відбудеться у вас, і ви нарешті почнете чітко і внятно казати. Націонал-сіонізм має бути тільки в Ізраїлі. А тут, на українській землі, нам не потрібний націонал-сіонізм. Ми разом з українським етносом, з етносом Кремли, з німцями, українцями, з іншими, з таджиками, з узбеками, з різними етносами, що обрали українську землю для життя своїх родів і готові захищати її від будь-якої форми агресії, ми не бажаємо тут ніякої, ніякого іншого націоналізму, крім українства. Будь ласочка, поважайте себе і не дозволяйте людожерам використовувати вас всліпу. Бо це, мабуть, глупо, правда ж? Будьте вільними, живіть вільними і будуйте разом з нами українську соборну самостійну державу. А радянщини нам тут не треба. І декоративних радянських українських націоналістів нам тут теж не треба. Їдьте, будь ласка, туди, де для вас мирно, тепло, затишно, бо тут незабаром для будь-яких ворогів українського народу буде дуже-дуже незатишно. Поки що все. Радімо.